Жіноча дружба. Трилер, драма і трохи комедії. Окей, давайте поговоримо про жіночу дружбу. Це ж взагалі окремий всесвіт. У якому є свої правила, закони фізики і, звісно, ніякої логіки для чоловіків. Якщо чоловіча дружба – це щось прямолінійне, пішли на пиво, поговоримо про футбол. Жіноча дружба – це справжній детектив із інтригами, емоціями і драмами на рівні мексиканського серіалу. Почнемо з того, як дівчата знайомляться. Пам'ятаєте? Як у дитинстві хлопці знайомляться? Вони просто підходять. Ти хто? Я Саша. Пішли грати в м'яч. Все. Дружба на все життя. А от дівчата знайомляться отак. А ти де купила цю сукню? О Боже, яка вона така класна! І все, дружба на все життя теж, але з десятком підводних каменів. А тепер процес мистецтва святе, жіночі розмови. Коли дві подруги зустрічаються, це більше схоже на марафон, ніж на розмову. Вони можуть говорити чотири години без зупинки про все на світі, починаючи від хлопців і закінчуючи тим, який крем для рук краще. І от диво, жодна з них не втомлюється. І найцікавіше, це не те, що вони говорять, а як вони слухають. Ну як слухають? Здається, що вони обидві говорять одночасно, але при цьому якось магічним чином ще й чують одна одну. Для хлопця це схоже на якусь суперсилу. Ми ж можемо одночасно слухати й говорити. Це за межами можливостей мозку. А дівчата можуть. І ще й обговорюють паралельно п'ять тем. А знаєте, що й найсильніше цементує жіночу дружбу? Спільний ворог. Як тільки з'являється хтось, хто насмілився образити одну з них, подруги автоматично стають командою супергероїнь. І тут вже немає значення, чи це хлопець, чи начальник, чи продавець у магазині, який сказав, що такого розміру немає. Це як? Вона що сказала, що ти товста? Все, тепер вона наш ворог до кінця життя. А ще є оці класичні ситуації, коли подруги намагаються підбадьорити одна одну. Наприклад, одна з них каже: «Все, я більше не писатиму йому першою. Хай він сам напише». Але проходить п'ять хвилин, і вона з телефоном у руках. Ну, може, просто дізнаюсь, як у нього справи. І тут подруга вже підключається.
Пиши йому, ти така класна, він має це знати. І що цікаво, дівчата ніколи не зізнаються одна одній, що вони десь помилилися або виглядають погано. Це ж святе правило жіночої дружби. Навіть якщо у тебе на голові гніздо, а плаття схоже на скатертину, подруга скаже завжди: «Ти виглядаєш шикарно». Або якщо ти вирішила відправити колишньому смс-ку о третій ночі, подруга тебе підтримає. Так, пиши йому. Він має зрозуміти, кого він втратив. А ще коли подруги їдуть разом у відпустку, це ціла пригода. Поїздка на море для чоловіків – це валізка з плавками, зубною щіткою і все. А для дівчат це як стратегічна операція. Потрібно взяти п'ятнадцять купальників, п'ять пар взуття і піввалізи косметики. І найцікавіше, вони завжди кажуть одна одній, що нічого не взяли, і в нас нічого одягти. А тепер головне – спільні фото. Дві дівчини можуть сфотографуватися годинами, але на фото має бути лише одна правильна версія. І це коли одна з них виглядає ідеально, а друга, ну, не зовсім. Але хіба це має значення? Важливо, що дружба збережена. Жіноча дружба – це завжди підтримка, навіть коли мова йде про вибір сукні або того, кого розлюбити за тиждень. Це коли ти можеш подзвонити фільм, і подруга вислухає тебе, хоча сама заснула через п'ять хвилин після початку фільму. І хоч чоловіки не завжди розуміють, як це працює, але жіноча дружба – це справжній трилер з елементами комедії і драми. Але головне – це дружба, яка допомагає пережити все – від невдалих стрижок до глобальних життєвих змін. Дякую, дівчата, за вашу дружбу. Вона точно робить світ цікавішим.